Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А в той же час телеграм-канал «Топор Помсти» пише, щойно з потяга Патрушева трапилася аварія. Хтось заклав вибухівку на рейсах по маршруту до Пітера. Спецслужба не встигла виявити, проте заряду не вистачало, аби повністю знести потяг. Втім, вагон спецохорони загорівся, його від'єднали і потяг продовжив рух. Його супроводжували гелікоптери та винищувачі. Патрушев страшенно боїться помсти Путіна, вірніше тих, хто йому залишився вірним. За даними телеграм-каналів, Патрушеву після останнього вдалого вибуху ставлять на ногу протези, часткова ампутація, а завтра він лягає на операцію. Остання атака дронів була вельми вдалою, коли зачепила Кремль і Червону площу. За останній час дуже активним в інформаційному полі став секретар Ради безпеки Росії Ніколай Патрушев. Його присутність подекуди затьмарює діяльність Владіміра Путіна. Активізацію Патрушева відзначають в Україні, однак висновки можна буде зробити згодом, адже він може зникнути з інфопростору так само несподівано і з'явився. Таку думку в ефірі 24 каналу висловив політолог Микола Давидюк. Загалом Ніколай Патрушев іноді з'являється у медійному просторі на певний час, аби потім знову затихнути. Варто спостерігати, наскільки його остання активність затягнеться, і він може себе розкрити як політичну фігуру. Патрушев взагалі себе бачить Ніколо Макіавеллі при Путіні, сірим кардиналом. За це він ще може поплатитися, звичайно. Путін це бачить, відчуває і точно вибудовується беззаперечне лідерство, наголосив Микола Давидюк. Хоч колишній директор ФСБ веде свою гру, але попри все він залишається лояльним до деяких речей. Зауважимо, що під час заколоту Пригожина Патрушев міг так само постати проти чинного президента, однак цього не зробив, очікуючи своєї гри. У нього є справді шанс зберегти ці кремлівські пітерські еліти, але замінити лідера це він у тій чи іншій формі намагатиметься зробити. Для нього це важливо. Думаю, зараз це місія його життя, підкреслив політолог. Ніколай Патрушев був одним із тих, хто переконував Путіна не йти на вибори, однак це завдання він провалив. При цьому цікава буде доля сина Патрушева Дмитрія, який зараз очолює Міністерство сільського господарства Росії. Якщо Путіна знову переоберуть, бо Патрушев старший активно намагається просувати свого сина. Подейкують, що саме Дмитрія Патрушева, секретара Радбезу Росії, хоче зробити новим президентом. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.